Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Донечку назвали Мирославою. Аліна Віртеєнко. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх твоїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Притчі Соломона три, п'ять, шість. Я, Віртеєнко Аліна Вікторівна, дві тисячі п'ятого року народження. Проживала в місті Бахмуті. двадцять четвертого лютого, перебуваючи вдома, я зрозуміла, що почалася війна. Я була на восьмому місяці вагітності. Навчалася в Бахмутському педагогічному коледжі на першому курсі, факультет фізичної культури. двадцять четвертого лютого я збиралася в коледж, але мені зателефонував класний керівник і сказав, що сьогодні всі заняття скасували. Через тиждень почалися ракетні обстріли нашого міста. Якось я вийшла до магазину купити продуктів, і в цей момент почали летіти ворожі ракети. Я дуже злякалася, не так за себе, як за дитину. Побігла додому і довго не могла заспокоїтися. Після цього ми з чоловіком почали збирати речі, щоб переїхати до його бабусі, бо в тому районі було спокійніше. Там ми прожили під обстрілами до тридцятого квітня. І настав день народжувати. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте квітня в мене почалися перейми. Ми викликали швидку і мене забрали до лікарні. Везли мене без світла в машині, бо був ризик, що в автівку влучить снаряд. Чоловікові не дозволили їхати зі мною. Народила я вранці тридцятого квітня. Наступні два дні я була в лікарні з дитиною під обстрілами. Донечку назвали Мирославою. Вона остання дитина, що народилася в Бахмутському пологовому будинку. Після цього ми переїхали до моїх бабусі й дідуся в село Кліщіївку. Перебували там кілька днів та вирішили повернутися до міста, бо так буде краще для нашої дитини. А кілька днів по тому дізналися, що наша квартира згоріла, і тепер нам нікуди повертатися. Нині ми проживаємо в місті Кам'янці Черкаської області, у громаді адвентистів сьомого дня. Ми дуже вдячні пастору Олександру, котрий надав нам кімнату для проживання. Нас тут дуже добре прийняли, піклуються про нас. Ми беремо участь у різних церковних святах. Нам дуже приємно відчувати тепле ставлення до нас.